Понеділок, 12 серпня. Постійна радість. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Псалом 16, 11 вірш. В одному з престижних східних університетів учені досліджували мотивації мавп. Для експерименту дослідники вибрали самця і помістили його в клітку. Вони спостерігали за тим, як мавпа їсть, спить і спарюється. Вони також спостерігали за тим, як ця мавпа піклується про своїх дитинчат. Після цього дослідники імплантували електрод у мозок мавпи. Коли учені пускали через нього струм, мавпа відчувала насолоду. Потім учені навчили мавпу натискати на кнопку, яка приводила в дію електрод. Тепер у мавпи був ключ для щастя – кнопка насолоди. Незабаром мавпа настільки поринула в насолоду, що забула про все інше – про своїх дитинчат, про їжу і навіть про самицю. Головною метою для мавпи стала насолода, яку вона отримувала, стимулюючи нервові закінчення. Урешті-решт, цей самець не витримав такого потоку насолоди. Надмірна стимуляція убила мавпу. Гріх нагадує кнопку насолоди, яку мала ця мавпа. Він може створити ілюзію насолоди або радості. Якби внаслідок гріха не виникало подібних відчуттів, ніхто б не грішив. І проблема полягає не тільки в тому, що така насолода короткочасна, вона також руйнівна. Мойсей вирішив краще терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Послання до євреїв 11:25. Гріховні насолоди швидко минають і залишають нас спустошеними. Коли лопається мильна бульбашка насолоди, душу людини заливають води розчарування. На щастя, Ісус пропонує нам вічну радість. Радість, яку пропонує нам Бог, глибока і триває вічно. Псалмист називав Бога Богом радості й хвали. Дивіться Псалом 43, 4 вірш. Пророк Ісайя говорить, що Бог дасть нам оливу радості замість жалоби, Ісаї 61:3. Пророк Єремія називав Боже Слово радістю і втіхою серця, Єремії 15:16. Ісус запевняє, що Його радість перебуватиме в нас. Дивіться Євангеліє від Івана 15:11. Павло молиться, щоб читачі його послання були наповнені усякою радістю і миром у вірі. Послання до Римлян 15:13. Яків запевняє, що ми можемо мати велику радість, коли долаємо спокуси. Якова 1:2.
Коли наш Господь повернеться, Він скаже: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого Пана». Євангеліє від Матвія 25:21. Наш Господь пропонує нам значно більше, ніж дочасну, недовгу, уявну насолоду. Він пропонує нам глибоку, вічну радість від своєї присутності зараз і всю вічність. В одному ми можемо бути цілком упевнені – такої радості, як ця, нам ніде більше не знайти.